Дивіться, які класні черешні. Вон прям чорні. Петя старається. Вон які чудові. Такі класні. Вон ціла гроздь черешень, дивіться. Такі чорні, гарні. І тут які гарнючі. А які вони сладкучі. Вам не передать. Вон які класні. Черешеньки. Петечка, давай співай нам гарно. Ти так гарно співаєш. Гарно співаєш, да, Петя? Класно, давай, починай. Співай, співай нам. Співай, співай. Співай. Вон які гарні черешеньки, да? Вон який в мене гарний лабрадор, дивіться, який. Переливається прямо супер. Камінь лабрадор, хто не бачив. Дуже гарний. Каблучка. Петь, я думала, ти заспіваєш, а ти ні, да? Ну ладно. Потім почекаю, як ти заспіваєш далі.